Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і це брифінг ранковий для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Цього тижня брифінги виходили рідше, тому що обставини, ви знаєте, пов'язані з моїм подальшим вступом на військову службу, але в міру можливостей, наскільки будуть дозволяти умови, буду виходити для вас в ефіри, аби обговорювати важливу і актуальну інформацію. Отже, з того, що відбувається, відомо знову ж таки, що Україна повторила запит на кількість ракет, які нам необхідні для того, аби захистити нашу енергетичну інфраструктуру, тому що ворог продовжує бити по ній. Ми бачимо, що після того, як ворог застосував велику кількість ракет та шахедів, знову ж таки в ніч на чотирнадцяте грудня Росія запустила значну кількість дронів по території України. Тобто ворог не відмовляється від тактики атак, від тактики агресії. Вони продовжують це здійснювати. Наше ж завдання продовжувати давати відсіч. І для цього потрібна підтримка партнерів. Ну а що там партнери? Сі ен ен вийшло із повідомленням про те, що адміністрація Байдена надасть Україні тисячі, десятки тисяч снарядів, тисячі ракет різних типів, бронетранспортери і велику кількість іншого озброєння. Тобто ми бачимо, що в принципі послідовно виконується обіцянка, яку озвучував радник президента Байдена з питань національної безпеки Джейк Салліван, який говорив про те, що Україна отримує значні обсяги озброєнь. Про це говорив і сам президент Джо Байден, а також артикулював це і державний секретар Блінкен, як і інші високопосадовці Сполучених Штатів. Отже, ми можемо розраховувати і розраховувати і сподіватися на те, що дійсно отримаємо значні обсяги озброєнь. Це вже буде такий не перший, а вже четвертий чи навіть п'ятий пакет масштабний від наших стратегічних партнерів Сполучених Штатів Америки, за що ми, звичайно, їм і вдячні. Це надзвичайно важлива підтримка зараз. Що відбувається? Відбувається те, що дійсно, як мінімум на півроку ми отримуємо можливості тримати фронт і, можливо, не тільки тримати, а й проводити операції іншого характеру. Навіть пробувати десь тиснути на ворога, тактично контрнаступати, виборювати цінні клаптики для нас нашої дорогоцінної української землі, тобто змінювати дещо ситуацію на полі бою. На сьогоднішній день помітно, що це є фактично мета адміністрації Байдена – зробити дійсно все, щоб кожен цент пішов і щоб ми могли протриматися на цей період, поки ми ще не почули офіційного плану новообраного президента Сполучених Штатів, наступника Джо Байдена Дональда Трампа. Адже він теж має певні свої плани і, власне кажучи, це треба розуміти і усвідомлювати так само. Що ж можна сказати із приводу того, що на сьогоднішній день взагалі відбувається в таборі Трампа? Знаєте, з'явився ряд публікацій і Wall Street Journal, і ен бі сі, і New York Times про те, що, можливо, готується перемир'я на дві тисячі двадцять п'ятий рік, буде припинення вогню. Навіть керівник Бюро Наці-, Бюро національної безпеки Польщі висловився з приводу цього, що, мовляв, дивіться, в принципі, можливо, у дві тисячі двадцять п'ятому році вогонь припиниться. Дуже багато публікацій щодо цього. При цьому ен бі сі взагалі заявляє про те, що Трамп може фактично, Трамп може спробувати взагалі задіяти всі механізми, щоб ледь не в перший день після інавгурації, тобто вже там двадцять першого січня, спробувати змінити ситуацію, ну і, власне кажучи, зробити все для припинення вогню. І тут одразу виникає запитання, а що робити з Путіним? Україна вийшла із заявою, і президент України Володимир Зеленський чітко, аргументовано викладав українську позицію в багаточисельних інтерв'ю для західних медіа, і не тільки західних, де Володимир Зеленський казав, що ми потребуємо чітких гарантій безпеки, що абсолютно потрібно підтримати цю заяву президента. Ці гарантії безпеки мають бути такими, щоб ми розуміли, що Росія не буде нам загрожувати в майбутньому. Це НАТО. І не менше того. Тобто ми потребуємо гарантій колективної безпеки, які може надати саме Північно-Атлантичний альянс. І від цього потрібно, власне кажучи, відштовхуватися, що саме це є надзвичайно важливим. І тому це стоїть в основі. Далі це гарантії безпеки, це недопущення роззброєння України, демілітаризації, це вихід російських військ, а не відвід українських військ з Херсону і Запоріжжя, як Путін висуває свої, скажімо так, ось ці недолугі ультиматуми. Ось це, я зрозуміла, послідовна українська позиція. І вона викладена. Натомість, що ми чуємо? Знову ж таки, виліз як чорт із табакерки Медведєв, який каже, та ні, Росія готова тільки якщо Україна визнає так звані реалії на землі. Ну почекайте, які реалії на землі? Звичайно, ні. Це ж уявити собі, що виконати терористичні вимоги про те, що залишити такі великі міста, як Херсон і Запоріжжя, які Росія навіть не контролює, тобто вони не здійснюють там режим фізичної окупації. Тож про що мова за таких обставин? Це взагалі є неприйнятним, як на мене, і ми це розуміємо. Відтак, є чіткі, зараз, я думаю, ведеться боротьба на всіх щаблях, а представники нашої влади всі докладають зусиль для того, щоб переконати адміністрацією Трампа і безпосередньо новообраного президента США, що є шанс змінити ситуацію в разі, якщо дійсно буде продемонстровано справжнє американське лідерство, зокрема і Дональда Трампа, і США, і це дасть змогу нам фактично говорити про те, що будуть створені умови, коли у Путіна не буде залишатися жодного іншого вибору, окрім того, аби піти на поступки, окрім того, аби говорити саме про позицію а, сили, саме про позицію а, України, саме її брати за основу як ключовий елемент. Тому, власне кажучи, ми потребуємо. От зараз ми підходимо до того, що адміністрація Байдена намагається зробити саме це, надаючи значні обсяги озброєнь нам. Далі ще потрібно сказати, що всі ці публікації, вони є, вони говорять про дві тисячі двадцять п'ятий рік, всі багато хто, але треба розуміти, що паралельно з цим високопосадовці адміністрації США, Білого дому, Пентагону і Держдепартаменту виходять і роблять заяви про те, що Росія, Путін таки не відмовляється від ідеї запуску «Орешника», і це може відбутися найближчим часом, можливо, цими вихідними, чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Тобто він не відмовився від цієї ідеї повністю, вона в нього є, ну і відповідно ризики саме ці існують. Як це поєднати? Тому, власне кажучи, я думаю, що є багато публікацій, вони демонструють певну таку, можливо, колективне, знаєте, те, що там на слуху, десь може обговорюватися, що називається в кулуарах, дискутуватися на шпальтах медіа і тому подібне. Але нам все ж таки потрібно дочекатися, як би там не було, двадцятого-двадцять першого січня спокійно і послухати, що вже скаже президент Дональд Трамп не як президент-елект новообраний, а вже в статусі повноцінно офіційного президента Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це дуже важливо і це буде показовим в тому сенсі, що ми зрештою почуємо офіційну позицію американського президента, а не те, що друкують в медіа, переповідають, говорять в кулуарах, на шпальтах там газет і так далі. Тому що саме це важливо. Крім того, ще не вичерпаний ресурс і з адміністрацією Джо Байдена. А що це означає? Це означає, що, от, наприклад, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, в інтерв'ю для Суспільного зазначив, що Україна веде активні консультації із нашими партнерами зараз, тобто з адміністрацією ще діючого президента Джо Байдена, про те, що нам необхідні пакети допомоги, і ми бачимо, ми їх отримуємо, але й про членство в НАТО. Тобто ще не вичерпані повноцінно існуючі можливості із діючою адміністрацією для того, аби все ж таки спробувати ще зараз ситуацію, скажімо так, змінювати на нашу користь. Ще не всі, скажімо так, щоб використати і подальші шанси з того, що нам ще залишається, власне кажучи. І тому я думаю, що це буде продовжуватися, це буде тривати ця робота, і ми будемо рухатися по цьому шляху. І тут ще можливі приємні сюрпризи. Тим часом не вщухають дискусії про миротворчі місії для України європейських військ. Як бачимо, це все ж таки обговорюється, це є, вочевидь, певна, скажімо, позиція, якій приділяють увагу європейські країни, тому що висловилися з цього приводу Німеччина, яка сказала про те, що вони готові до будь-якої місії подібного характеру тільки в разі стабільного режиму припинення вогню. І є заява з цього приводу Італії про те, що Італія готова буде долучитися до такої місії, тобто що Італія готується до того, щоб відправити, власне кажучи, своїх миротворців. Ну що ж, подивимося, як воно буде відбуватися. Насправді, знову ж таки, цей проєкт є. Цікаво, що про що це свідчить загалом? Ви знаєте, в цьому немає нічого поганого, тому що в будь-якому випадку присутність європейських військ – це важливо. Вона має тут бути. А інше питання, що тут завжди дьявол в деталях. Тому що принципово важливий момент – мандат місії. Як вона буде наповнюватися, які будуть її функції, що вона буде готова робити, як вона стримує Росію, наприклад, для того, щоб Росія не порушувала той же режим припинення вогню. Тобто на сьогоднішній день ще залишається маса питань, на які, на жаль, немає відповіді. Сподіваюсь, вони все ж таки будуть знайдені, тому що є такий приклад показовий. Подивіться, як Ізраїль перетнув кордон Лівану і пройшов позицію, фактично, де перебувала миротворча місія, а цю місію, цією місією керувала така країна, як Ірландія, член Європейського Союзу, європейська країна. І все, і це не завадило Ізраїлю пройти далі. Тобто є різні прецеденти, власне кажучи, як ми бачимо. І тому тут дуже важливо розуміти деталізовано всю спеціалізацію місії, її наповнення, її мандат, її технічні складові. І тільки потім уже робити висновки, наскільки це піде на користь чи не піде. Сподіваюся, все ж таки більше піде. Ну, але це важливо. Ну і тим часом є інформація, що начебто Сі Цзіньпін відхилив запрошення на інавгурацію Дональда Трампа. Є начебто, що, звичайно, свідчить про те, що, ну, розпочнуться відносини американо-китайські не дуже, і свідчить про те, що В Китаї усвідомлюють і розуміють, що політика адміністрації Трампа, ну, буде, м'яко кажучи, мабуть, не дуже то прокитайською. Скоріше навпаки, я думаю, що ви прекрасно це розумієте, але разом з тим фактор теж показовий, власне кажучи, цікаво ж, яка буде політика, на що вона буде спрямована, чи Росію брати на західний бік і перетягувати проти Китаю, чи фактично пробувати домовлятися з Китаєм. Тут ще поки що відповіді немає, але я думаю, що вже часу залишилося недовго, до двадцятого січня, і тоді ми багато із цих відповідей побачимо. Друзі, у мене поки що все на сьогодні. А нагадую, що потрібно підтримувати сили оборони, підтримувати наші героїчні Збройні Сили України. Хто чим може, учинком, думкою, словом, будь ласка, робіть це, підтримуйте наш, робіть ви внесок в перемогу. Будь ласка, бережіть себе і пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю та Божим благословенням рухаємося вперед. Слава Україні!